І знову повітряна тривога у низці областей через загрозу балістики. Прямуйте в укриття. Ну і вже до двадцяти чотирьох зросла кількість загиблих у Сумах. Серед них одна дитина, повідомили у Де Ес Ен Ес України. О десятій п'ятнадцять ранку у вербну неділю росіяни вгатили по центру міста двома балістичними ракетами. вісімдесят чотири людини, зокрема семеро дітей, поранені. У центрі протидії дезінформації наголошують, що це був чітко спланований удар росіян, щоб було якомога більше жертв серед мирного люду. Адже сьогодні для мільйонів вірян вербна неділя, але не для росіян. Там давно Бога немає. Президент Володимир Зеленський вимагає жорсткої реакції світу. Без тиску на агресора мир неможливий.
Вулиця вкрита тілами, плити залиті кров'ю. Вербну неділю у Сумах росіяни перетворили на криваву.
Дальше, дальше. Я вас прошу, будь ласка, не стійте.
Дві балістичні ракети поцілили просто у центр міста у день, коли люди зібралися на святкове богослужіння. Та ось на відео вони надають одне одному допомогу, якщо є кого рятувати. Поліція обмежила доступ до зони ураження, адже кожна хвилина важлива, аби врятувати життя.
Знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям по місту Суми. Наразі зараз надається допомога постраждалим.
Цифри із кількістю жертв постійно змінюються. Організація «Одна кров Україна» у мережах терміново шукає донорську кров.
Тут дуже багато закладів харчування, згорілі автівки, які були припарковані. Влучання було посеред вулиці, і автобус, рейсовий звичайний автобус, який їхав, чимало людей загиблих саме, саме були пасажирами цього транспорту. Тіла загиблих досі лежать, родичі підходять і впізнають всіх своїх. На жаль, і в нашій редакції є втрати.
За даними Де Ес Ен Ес, знищено десять машин, пошкоджено двадцять будинків. Правоохоронці розпочали слідство. Росія скоїла черговий воєнний злочин, свідомо використала час, коли люди були до цього не готові. Люди постраждали прямо посеред вулиці, у автівках, громадському транспорті, у будинках. Декого доводиться деблокувати. Ось це відео виклав президент Володимир Зеленський, не соромиться у висловах.
Тільки сволота так може діяти, забираючи життя у звичайних людей. Мої співчуття рідним і близьким. Потрібна жорстка реакція світу, Сполучених Штатів, Європи, усіх у світі, хто хоче закінчення цієї війни і вбивств. Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну.
Він переконаний, розмови ще ніколи не зупиняли балістику і авіабомби. Потрібне таке ставлення до Росії, на яке заслуговує терорист. Міністри оборони та закордонних справ закликали партнерів надати більше засобів Пе Пе О.
Ольга Чайко, Христина Гавриш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
З нами на зв'язку начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. На місці трагедії перебуває зараз. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки удару по Сумах.
А зараз ми якраз знаходимося в тому місці, де був застосований е, засіб в касетному спорядженні, тобто ракета. Ми бачимо тут посічені стіни відповідними вражаючими елементами. Ми бачимо, де більше всього загинуло людей. Це тролейбус, в якому люди знаходились, і практично всі, е, всі загинули, хто там був. Зараз проводиться евакуація тіл. На жаль, тут якраз люди поверталися з церкви, розуміючи, що сьогодні велике свято, і люди поверталися. Тут було дуже багато людей, і прийшовся сюди, якраз в повітрі розірвався цей засіб ураження, попередньо це ракета в касетному спорядженні.
Пане Михайле, пане Володимире, вибачте, тільки бачила, що у вас за спиною просто виносили тіло, я так розумію, що з цього тролейбуса, так?
На сьогодні, на, на цю хвилину. Так, так, це тролейбус смерті. На жаль, там дуже багато було людей, дітей. На цю хвилину двадцять одна людина загинула, вісімдесят чотири поранено, серед них семеро дітей.
Були, от ми зараз бачимо відео після цього удару, ви теж одразу на місці, були ще відео, як ці ракети, власне, прилітають, спочатку один удар, потім другий, в конкретне приміщення в центрі Сум. Що це за будівля?
Це будівлі Сумського державного університету. Тобто там, де проводять навчання, заходи на процес, а потім будівлями був нанесений удар. Якраз вони знаходяться в центрі.
Скажіть, будь ласка, чи завершена зараз рятувальна операція? Чи можуть бути в цьому приміщенні люди під завалами?
Ні, всі завали вже обстежені, максимально пройшли по будівлям, які могли постраждати. Є люди, які посічені склом, але от завали всі перевірені. На, на, наразі на цю хвилину е- більше е, таких рятувальних робіт не проводиться, бо всі завали розібрані.
Чи є пошкоджені житлові приміщення?
Ну, як я
Так, бачите, поганий сьогодні такий інтернет-зв'язок із Сумами. Я сподіваюся, що таки вдасться нам хоча б ще хвилинку поговорити, отримати інформацію про те, які там масштаби руйнувань. Ви самі все бачили на власні очі просто під час вімкнення начальника Сумської обласної військової адміністрації з тролейбуса, який фактично згорів внаслідок цієї російської атаки. Виносили тіла людей, десятки приміщень, автомобілі пошкоджені, люди посічені скалками, вісімдесят чотири людини зазнали поранень. Як пан Володимир нам сказав, що саме з церкви багато хто в цьому тролейбусі їхав, люди їздили святити вербу у вербну неділю. Ну і отак от народ богоносець їх з святом привітав. Пане Володимире, ви з нами на зв'язку, чуєте?
Да, вас чую.
Розкажіть, будь ласка, житлові приміщення є пошкоджені?
Перепрошую, не почув.
Будинки, житлові будинки пошкоджені є?
Житлових будинків наразі немає, там руйнувань немає, але скло, двері, це, це пошкодження є. Зараз проводиться опис цього і надається перша це допомога людям, які там знаходяться, знаходилися.
Чи потрібна якась допомога волонтерів на місці, або аби люди здали кров для поранених?
Я скажу вам так, що дуже багато волонтерів, дуже багато телефонних дзвінків з наших регіонів, які запитують, яка має бути допомога. Всім кажемо, що цю допомогу, яку необхідно буде надати, ми, як тільки проведемо ці рятувальні роботи, після цього зв'яжемося, надамо розрахунок, яка нам конче необхідна, потрібна допомога.
На яку підтримку від міста, від області можуть постраждалі розраховувати?
На жаль, це питання вже по місту Суми і по області воно відпрацьовано, тому що це не перший обстріл і міста Суми, і в цьому році їх вже було декілька, де багато було постраждалих. Тому надається допомога за рахунок держави, надається допомога за рахунок громади, і з обласного бюджету теж надається допомога. Також надається допомога міжнародними нашими організаціями, громадськими організаціями щодо ліквідації наслідків. Тому це все вже відпрацьовано. Зараз будемо обліковувати, приходити до людей і з ними спілкуватися, щоб описати всі їхні потреби.
Які зараз роботи на місці удару відбуваються?
Роботи, як ви бачите, йде евакуація загиблих, евакуація загиблих, все місце, все відповідно Національну поліцію, Національну гвардію обмежен доступ сюди і проводяться відповідні служби, проводяться відповідними експертами всі дослідження цього злодійського враження.
Пане Володимире, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації з місця російського удару сьогодні орієнтовно о десятій двадцять. Дві російські ракети влучили по центру Сум. двадцять одна людина загинула, дуже багато людей загинули в тролейбусі, які їхали саме серед містям. вісімдесят чотири людини зазнали поранені. Це інформація станом на зараз. На жаль, вона може оновлюватися, тому що Багатьох людей посікло скалками, повилітали вікна, влучання були в університет, який в самісінькому центрі Сум розташований. Отака от вербна неділя.